Усім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про керамічні накладки. Керамічна накладка на зуб – це міцна ортопедична конструкція, яка щільно прилягає до країв зуба і мінімізує можливість відколів, тріщин і повторного розвитку карієсу. Лікар застосовує накладку найчастіше тоді, коли руйнування зуба досягає не менше тридцяти відсотків. Керамічна накладка має ряд переваг. Вона, як пазл, ідеально замінює відсутню частину зуба. Вона абсолютно безпечна для зубних каналів і коренів. Не потребує обточення сусідніх зубів. Вона є гіпоалергенною, має колір ваших зубів. У процесі використання не стирається і не забарвлюється. Поверхня керамічних накладок дуже міцна і стійка до зношування, і жувальне навантаження керамічної конструкції переносять відмінно. Час виготовлення накладок до п'ятнадцяти робочих днів. Накладка має ряд переваг над пломбами і коронками. Якщо вам цікаво яких, натискайте на сердечко під відео, і я підготую наступний.